Майже триста гривень доплати до пенсії. Потрібно обов'язково виконати одну умову. У Пенсійному фонді України розповіли, як отримати доплату до пенсії. Деякі українці мають право на отримання надбавки до пенсії у розмірі двісті дев'яносто дві гривні, але для цього потрібно звернутися до Пенсійного фонду. Про це повідомляють у прес-службі П Ф У. Йдеться про почесні донори. Як нагадують у Пенсійному фонді, отримати статус почесного донора людина, яка безоплатно здала сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимально допустимих доз плазми крові. Статтею двадцять одного Закону України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року дев'ятсот тридцять один дев'ять про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові передбачено, що почесні донори-пенсіонери можуть оформити надбавку до пенсії у розмірі десять відсотків затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. У дві тисячі двадцять четвертому році загальний показник прожиткового мінімуму становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, а отже надбавка – двісті дев'яносто дві гривні. Для отримання надбавки потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. При цьому слід пред'явити паспорт, реєстраційний номер платника податків, посвідчення донора. Як повідомили у П Ф У, зараз надбавку до пенсії отримують сорок одна тисяча чотириста тридцять почесних донорів. Пенсіонери, у яких пенсія менша за десять тисяч триста вісімдесят гривень, отримують доплату більше. Попри війну, український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційовані президентом України. Пенсіонери віком від сімдесяти років автоматично отримують щомісячні доплати, які варіюються залежно від вікової категорії. Український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційованих президентом. Програма охоплює пенсіонерів старших за сімдесят років і діє по всій території країни, доплати розраховуються автоматично, тому пенсіонерам не потрібно особисто звертатися для їх отримання. Надбавки починають нараховувати з дня досягнення певного віку, а не з початку календарного місяця. Наприклад, якщо пенсіонеру виповнилося сімдесят років шостого вересня, він отримає надбавку, починаючи з цієї дати. У вересні виплата буде частковою, а з жовтня – у повному обсязі. Щомісячний розмір доплат залежить від віку – вісімдесят років і більше, до п'ятсот сімдесят гривень, встановлено у дві тисячі двадцятому році, збільшено після індексації у дві тисячі двадцять другому році, сімдесят п'ять – сімдесят дев'ять років, чотириста п'ятдесят шість гривень. Виплати розпочалися у дві тисячі двадцять першому році з чотирисот гривень, підвищено у дві тисячі двадцять другому році, сімдесят — сімдесят чотири роки, триста гривень, виплати стартували у дві тисячі двадцять другому році, однак є додаткова умова – доплату отримують лише ті пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривень. Важливо зазначити, що індексація пенсій у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках не вплинула на розмір вікових доплат, і вони залишилися на тому ж рівні. Ця програма спрямована на підтримку літніх українців в умовах складної економічної ситуації, забезпечуючи їм додаткову фінансову допомогу. Українцям виплачуватимуть другу пенсію, що заявили в уряді, працівникам, які працюють, будуть відкривати спеціальні пенсійні рахунки, з яких у майбутньому виплачуватимуть другу пенсію. Про це йдеться в законопроєкті Міністерства соціальної політики. До солідарної пенсійної системи, що діє зараз, хочуть додати обов'язкову накопичувальну. Її запуск планується вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року року. Індивідуальний пенсійний накопичувальний рахунок кожного пенсіонера поповнюватиметься із трьох джерел: від роботодавця, який віддаватиме туди частину єдиного соціального внеску, єдиний соціальний внесок, від держави у вигляді додаткових коштів, від самого працівника за бажанням. Поки гроші будуть на рахунку, їх інвестуватимуть у різні фінансові інструменти для захисту від інфляції та забезпечення зростання капіталу. Отримати накопичення можна буде після досягнення пенсійного віку шістдесяти років за наявності тридцяти п'яти років стажу. Причому пенсію можна отримувати частинами протягом усього життя або отримати великі суми протягом певного періоду. У разі смерті людини її накопичені кошти можна передати у спадок. Якщо це довічна пенсія, виплачуватимуть її протягом десяти років, якщо це пенсія на певний період, протягом цього періоду. У деяких регіонах пенсіонери зможуть отримати надбавку до пенсії у розмірі двадцять відсотків. Деякі українські пенсіонери можуть розраховувати на двадцять відсотків від надбавки до своєї пенсії. Розповідаємо, хто має право на цю виплату та як її отримати. Пенсіонери, які офіційно проживають у гірських населених пунктах України, мають право на двадцять відсотків надбавки до своєї пенсії. Ця пільга також поширюється на переселенців, які обрали такі райони для проживання, що передбачає закон, закон про статус гірських населених пунктів в Україні, ухвалений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, визначає, що жителі гірських територій мають право на підвищення пенсійних виплат. Це пов'язано зі складними умовами проживання, недостатньо розвинена сфера застосування праці, обмежена транспортна доступність, нерозвинена система соціально-побутового обслуговування. Як отримати надбавку? Щоб скористатися правом на двадцять відсотків надбавки до пенсії, необхідно офіційно проживати в гірському населеному пункті.
Оформити статус мешканця гірського населеного пункту, отримати відповідне посвідчення для оформлення документів необхідно звернутися до місцевих органів влади, сільської чи міської ради, або до Центру надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг, де діє пільга, наприклад, у Львівській області до гірських районів віднесено близько двохсот населених пунктів у Дрогобицькому, Стрийському та Самбірському районах. Загалом на Львівщині підвищену пенсію отримують близько вісімдесяти тисяч пенсіонерів, ця надбавка також нараховується внутрішньо переміщеним особам, В П О, які проживають у гірських населених пунктах, за умови, що вони оформили відповідний статус. Надбавка у розмірі двадцять відсотків є підтримкою для мешканців гірських регіонів, які стикаються з додатковими труднощами через природні та інфраструктурні обмеження. Для більш детальної інформації та оформлення пільги звертайтеся до місцевих органів влади. Варто зазначити, що поки що надбавка у двадцять відсотків виплачується, але в уряді розглядають можливість її скасування. Як розвиватимуться події надалі, обов'язково вам повідомимо. Одна тисяча гривень від президента, хто зможе отримати гроші у відділеннях Укрпошти та як це зробити? Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях Укрпошти. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року пенсіонери та люди з інвалідністю один і двох групи зможуть отримати одноразову допомогу в розмірі одної тисячі гривень у рамках програми «Зимова є підтримка». Виплата буде здійснюватися через Укрпошту разом із пенсіями та соціальними виплатами. Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях. Під час підготовки програми допомоги «Зимова є підтримка», ініційованої президентом, для нас ключовим завданням було підтримати кожного українця, зокрема пенсіонерів та людей з інвалідністю. Багато хто з них отримує виплати через Укрпошту, а не через банки. Мінсоцполітики детально опрацювало перелік одержувачів. Про можливість отримати виплату цим громадянам повідомить листоноша під час отримання пенсії чи соцдопомоги. Таким чином, зимову є підтримку пенсіонери та люди з інвалідністю зможуть використовувати для оплати комунальних послуг чи придбання товарів українського виробництва, наголосила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Список отримувачів допомоги формує Міністерство соціальної політики. Якщо вас включено до списку, подати заявку на участь у програмі через застосунок «Дія» буде неможливо, кошти можна витратити на оплату комунальних послуг або придбання товарів українського виробництва через сервіси Укрпошти.
Частині пенсіонерів потрібно терміново звернутися до пенсійного фонду. Деякі пенсіонери зобов'язані звернутися до пенсійного фонду якнайшвидше. Кому це треба зробити? Деяким пенсіонерам потрібно обов'язково періодично проходити ідентифікацію, інакше виплату пенсії можуть припинити. Про це нагадали в Пенсійному фонді України, йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року року. Таку ідентифікацію потрібно проводити раз на півроку. Процедура потрібна, щоб у пенсійному фонді переконалися, що пенсію отримує саме та людина, якій вона призначена. Ідентифікацію можна пройти кількома способами, як офлайн, так і онлайн, особисто, звернувшись до відділення АТ «Ощадбанк» або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що засвідчує особу, паспорт громадянина України, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, авторизувавшись за допомогою віддаленого кваліфікаційного електронного підпису «Дія». Підпис, створеного у мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, за допомогою відеоконференц-зв'язку у зарубіжній дипломатичній установі для пенсіонерів з числа ВПО, що перебувають за кордоном.